Вдома газу.
Ну. Перше.
Треба відкру... е, закрити оці
Краники на чому?
краники на камфорках.
Камфорках. Далі.
Далі, далі потрібно зробити, відкрити вікно, щоб не дихати запахом газу.
Так. Так.
І, і позвонити ем, в службу
І. Куди? Так.
газів.
Так. А який номер служби газу?
Не пам'ятаю.
сто чо?
сто один. Ой, сто чотири.
сто чотири.
сто чотири
Далі. Або подзвонити до кого ще?
до батьків.
Так.
І або позвонити до цих сусідів.
Так. А можна включати світло?
Ні, не можна, його треба виключити.
А чому? Чому?
О, тому що може хата бухнути або горіти.
Так, бо там що може бути? Іскра.
Іскра.
Так, а що, що то там? Е, а природній газ має колір?
Ні.
А має запах?